Відбувається, як в тому поганому борделі, зміна вже навіть не ліжок, а білизни. Причому білизни брудної. І замість уряду національного порятунку створюється уряд порятунку Андрія Єрмака. Це ніякий не новий уряд. І як може бути взагалі думки про те, що це є оновлення, коли на посаду прем'єра претендує діючий перший віцепрем'єр, який розділяє відповідальність за всі провали уряду? Не можна точно вважати такий уряд зміненим. І хочу нагадати, що про цей уряд більше чотирьох років працює за відсутності будь-якої програми. Для чого вони призначені? Що вони збираються робити? Верховній Раді не було представлено. І тому це повна втрата суб'єктності Верховної Ради України, вищим законодавчим органом держави.